дев'ятнадцята тридцять в Києві. Вітаю вас в Україні. Свято, День Конституції. Вихідний минає спокійно, але разом із тим він багатий на події. Т С Н зацікавили, зокрема, такі. З днем народження Конституції в Україні чотири дні свят. Політики вітають одне одного з появою основного закону і не втрачають надії його переписати. Обережно менінгіт. двадцять троє дітей підчепили недугу на Вінниччині.
Температура не проходила, горло в нас не боліло. Звернулися в лікарню, зробили нам пункцію, сказали, що це менінгіт.
Народна самооборона нашої України. Мегаблок народився. Наразі він двоголовий під проводом Луценка-Кириленка. Добрі наміри звірям лихо. Екологи закликають не дошкуляти диким звірям своєю турботою.
В нем проснулось такое материнское чувство, решил помочь природе забрать маленькое животное. На самом деле он убил это животное, по большому счету.
Ну а почнемо не зі святкової тематики, а з халепи на Вінниччині. Там з діагнозом вірусний менінгіт шпиталізовані двадцять двоє дітей. Перші хворі діти потрапили в лікарню містечка Хмільник два тижні тому. І нові пацієнти продовжують надходити. Причину масового спалаху захворюваності ще не встановили. Підозрюють, що зараження дітей сталося внаслідок купання в місцевих водоймах. Є інші версії, а подробиці знає Наталка Фінклер.
Перші хворі з підозрою на менінгіт почали поступати до лікарні два тижні тому. На сьогодні таких двадцять двоє дітей. Діагноз – вірусний менінгіт підтверджений у шістнадцяти. Втім, хворі продовжують прибувати. Десятирічного Женю Поліщука до інфекційного відділення привезли вчора. Його мати викликала швидку після того, як не змогла збити синові температуру.
Думали, що це ангіна, але температура не проходила, горло в нас не боліло. Звернулися в лікарню, зробили нам пункцію, сказали, що це менінгіт.
Усі хворі діти від чотирьох до п'ятнадцяти років і живуть не в одному селі, що ускладнює визначення причин захворювання.
Вірус не встановлений, група віруса визначена, але проводяться дослідження в вірусологічних лабораторіях міста Вінниці і Києва для того, щоб встановити точно збудник. Тоді, можливо, якісь більш будуть міри прийняті по майбутній профілактиці лікуванню.
Із версій про причини масового захворювання називають кілька – вживання неякісної питної води та нестабільну погоду, то холодно, то спекотно. Не виключаю, що на стан дітей могло вплинути кроплення хімікатами полів із літака. В одному з сіл після такого обрискування загинули всі бджоли.
У нас багато хто говорить про те, що оброблялися поля гербіцидом і після цього літаком. І після цього так, в понеділок вісімнадцятого в нас в селі вже були всі мертві бджоли, а до кінця тижня, до двадцять другого, двадцять другого, двадцять третього числа вже дуже багато дітей було хворих.
Версію отруєння хімікатами і епідеміологи, і лікарі наразі відкидають після їх перевірки. Окрім цього, хімічні отруєння супроводжують інші симптоми – нудота та розлад шлунка.
Тому що ми маємо хворих, які поступають з різних місць, немає ніякої Такого кущового враження, якби вулиця одне село. Немає проявів ніякої, ніяких проявів з боку шлунково-кишкового тракту. І найбільше проти цього говорять результати спеціальних досліджень спинномозгової, спинномозгової рідини, яка доводить, що є запальний процес інфекційного генезу.
В усіх дітей хвороба проходить у легкій формі. Уже на другий день після прийому антибіотиків температура знижується. Однак лікарі не виключають важких ускладнень. Тому зараз головне – профілактика. Їсти більше фруктів, загартовуватись і просто частіше мити руки. Наталя Фінклер, Микола Назаренко, Вінниччина, Т С Н, студія один плюс один.
одинадцять років тому Верховна Рада України ухвалила основний закон серед європейських конституцій, вітчизняну визнають найвдалішою. Втім, сьогодні її не критикує хіба що ледачий. Саме недосконалість Конституції і дала привід політикам не виконувати її положення, що й призвело до політичної кризи в країні. Суттєву спробу змінити основний закон Верховна Рада зробила в грудні дві тисячі четвертого року. Тоді були обмежені права президента і перерозподілені на користь уряду та парламенту. Це внесло ще більше дисонансу у взаємини трьох гілок влади. Наразі кожна з них взялася писати Конституцію на свій лад. Про ідею власних змін вже заявили і президент, і прем'єр, і спікер, і лідер українських комуністів Симоненко. Глава держави наполягає, щоб своє вагоме слово з приводу оновленої Конституції сказав народ на загальнонаціональному референдумі. За традицією, з нагоди одинадцятої річниці Конституції політичний бомонд країни поклав квіти до пам'ятників Шевченку та Грушевському. У церемонії взяли участь президент Ющенко, представники його канцелярії, уряду, партії регіонів, української правиці, столичної влади. Прем'єр Янукович в акції участі не взяв, бо перебуває в Барселоні, в Іспанії, де продовжує лікування хворого коліна. Не був помічений серед тих, хто склав компанію президенту Ющенку і голова Верховної Ради п'ятого скликання Олександр Мороз. Спікер та прем'єр обмежилися усними привітаннями співгромадянам з нагоди свята. Ну і цьогоріч особливих урочистостей в день народження Конституції не очікується. В організаційному комітеті кажуть, що свято мине скромно і без пафосу. У е, народини Конституції спробували народити ще й політичний мегаблок. Його утворили партії «Наша Україна» та «Народна самооборона», котрі пообіцяли, що вже після виборів зіллються воєдино. Декларацію про це лідери двох політичних сил підписали привселюдно на Банковій. Це стало повною несподіванкою для правиці, яка мала йти на вибори з ними разом і сприйняла подію як політичний ультиматум. Про перспективи мегаблоку, який сьогодні й розрісся і вкоротився одночасно, Ірина Павленок.
Від мегаблоку до партії. Останні кілька кроків лідери «Нашої України» та «Народної самооборони» долають разом. Після майже двогодинної розмови із президентом, на якій не було ані Костенка, ані Тарасюка. Про створення блоку з промовистою назвою «Наша Україна. Народна самооборона» лідери правиці дізнаються з інформаційних повідомлень. Хоча долучитися до блоку їх запросили, так само, як і інші демократичні партії.
Будь-яких демократичних сил, які розуміють, що окремі невеликі партійки не приносять користь ні демократам, ні державі в цілому.
Українська правиця є дуже важливою для нашого блоку, і ми докладемо всіх зусиль, щоб партії української правиці були у складі великого блоку патріотичних сил. Безумовно, це також потребує взаємних кроків назустріч.
Кроки назустріч – це готовність увійти у нову партію, яку учасники блоку планують створити після виборів. Про таку перспективу сьогодні зранку лідерові Української народної партії повідомили на Банковій. Юрій Костенко каже, що приїхав на зустріч із президентом, натомість говорив із главою його секретаріату. Віктор Балога, за словами Костенка, і повідомив: або ви входите в єдину партію, або лишаєтеся поза мегаблоком.
Як можна створити одну партію, не знаючи, що це за партія буде? А е, заклики до об'єднання демократичних сил е, на цьому тлі е, сепаратних переговорів нашої України і самооборони, ну, вони принаймні виглядають некоректно. Якщо це буде партія під вождя нового Луценка, ну то я думаю, що тут правиця навряд чи буде брати участь у цьому процесі.
Перебігом переговорів про створення мегаблоку представники правиці були невдоволені і раніше, коли отримали для себе лише двадцять один відсоток у спільному списку. Наша Україна за тими домовленостями мала п'ятдесят чотири відсотки, квота народної самооборони була двадцять п'ять відсотків. Сьогодні ж учасники вкороченого виборчого блоку вже визначили першу п'ятірку. Озвучити, хто в неї увійшов, обіцяють після партійного з'їзду. Ірина Павленок, Іван Павлович, Т С Н, студія один плюс один.
Ще один важковаговик українського політикуму Юлія Тимошенко серед тих, хто наразі лише коментує політичні ініціативи інших і стежить за розвитком подій на дистанції. Так, напередодні вона розкритикувала ідею президента про створення двопалатного парламенту. На думку лідерки БЮТ, за такого устрою політикам буде ще складніше домовлятися. А вже цього дня відхрестилася від пропозиції демократичних побратимів іти на вибори мегаблоком. Хоча, на думку Юрія Луценка, могла прикрасити його першу п'ятірку.
В блоці «Наша Україна» дуже багато сильних і е, достатньо е, авторитетних жінок для того, щоб вони е, долучилися до першої п'ятірки. Наша політична сила іде на цю виборчу кампанію окремо своїм блоком, так як ми завжди приймали участь, але ми будемо діяти абсолютно дружньо з усіма іншими демократичними політичними силами.
Білл Клінтон, Герхард Шредер та Олександр Кваснєвський найближчі дні проведуть у Ялті. На Кримському узбережжі відбудеться щорічний саміт «Ялтинська європейська стратегія». Відомі політики, громадські діячі, дипломати та бізнесмени даватимуть поради, як швидше Україні вступити до Євросоюзу. Півгодини тому в Києві відбулося урочисте відкриття саміту. За його перебігом стежить Захар Бутирський. Він на прямому зв'язку. Захаре, добрий вечір. Хто з відомих іноземців вже прибув?
Добрий вечір. Саміт відкрився в одному із київських готелей, і зараз у такій неформальній, дуже неформальній атмосфері відбувається дискусія. Гостей попередили одягатися в кежуал, одяг без краваток. І одним із перших до ресторанної зали в цьому готелі прибув колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський. Також тут можна було бачити підзабуте обличчя колишнього посла С Ш А в Україні Карлоса Паскуаля. Звичайно, зірка сьогоднішнього вечора – це колишній федеральний канцлер Німеччини Герхард Шредер. Віктор Ющенко, президент України, також відкривав сьогоднішній початок саміту. Як ви бачите, все відбувається в такій досить затишній обстановці. За келихом вина сторони будуть обговорювати європейські перспективи України і дуже амбітний план Україна до дві тисячі двадцятого року, згідно з цим планом, має вступити до Європейського Союзу. Загалом, за інформацією фонду Пінчука, на цей саміт прибула рекордна кількість учасників – сто сімдесят осіб. Але більшість із них зустрінуться вже, серед них Білл Клінтон, зустрінуться вже завтра у Ялті.
Захаре, я бачу, що все ж таки політики прийшли в краватках. І я так бачу, що затишна атмосфера, вона зовсім не завадить серйозній розмові. Хтось коментував політичну ситуацію в Україні. І чи не завадять останні події зближення України з Є С? Захаре?
Коментарі були на загал дуже обережними, адже більшість людей, які прибули на цей захід, на сьогоднішнє відкриття, вони відзначають, що не лише є обличчям сьогоднішнього політичного світу, але є представниками українського лобі в усьому світі. Тому, коментуючи останні політичні події, зокрема Олександр Квасневський казав, що вони свідчать не про відсутність в Україні демократії, а навпаки. І хоча це може зашкодити інвестиційному клімату, але на далеку перспективу до дві тисячі двадцятого року можна сподіватися, що ці демократичні тенденції навпаки допоможуть. І вибори дві тисячі сьомого року, підкреслювали багато учасників сьогоднішнього заходу, також мають засвідчити, що Україна належить до представників Євросоюзу, до представників Європи, що мають європейські амбіції.
Спасибі, Захаре. Захар Бутирський із саміту «Ялтинська європейська стратегія». Він відкривається в Києві, і Захар Бутирський «Очі і вуха Т С Н» там. Своєрідний рекорд хабарництва поставили посадовці Дніпропетровщини. Одного з них правоохоронці буквально схопили за руку під час отримання двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Цей хабар став найбільшим, який вдалося виявити оперативникам за останні п'ятнадцять років. Гроші посадовець вимагав із підприємця за надання дозволу на відчуження адміністративної будівлі, свинарника, виробничого цеху, складу та електропідстанції, що розташовані на чотирьох гектарах землі. Зі свого боку, підприємець, щоб заплатити якомога менше податків, запропонував оформити офіційну угоду, згідно з якою всі ці споруди він купував всього за сорок п'ять тисяч гривень.
Обох шахраїв затримали в нотаріуса під час оформлення документів. Проти них порушено кримінальну справу. Одного обвинувачують у вимаганні та отриманні хабара в особливо великому розмірі, а іншого у спробі ухилення від сплати податків. Гроші, які були сплачені як хабар, вилучені.
Задержана женщина, которая содействовала продавцу э, и, и покупателю, в общем-то, собирать э, необходимые документы по реализации э, э, условий договора. И э, по- значит, данное лицо является по закону пособником в совершении преступления.
В Україні діють сотні фірм, що професійно займаються поїданням чужого бізнесу. Не цураються такого бізнесу і численні чиновники. Частина з них сприяє рейдерам за винагороду. А іноді державні посадовці самі організовують рейдерські атаки. На кого полюють рейдери і як захистити від них свій бізнес та свою власність? Рецепти гіркого досвіду тих, хто вже потрапив під прес, збирала Марія Васильєва.
Невеличка екскурсія по столиці. Шукаємо цікаві для рейдерів об'єкти. Це передусім земельні ділянки та нерухомість. Якщо господар не зможе дати гідну відсіч, така власність дістанеться рейдеру майже задарма. Перша зупинка – театральний центр імені Леся Курбаса у самому центрі міста. Такі заклади завжди ласий шматок, бо культурологи люди ідейні, але безпорадні. Такі акулам бізнесу на один зуб. Витрати мінімальні.
Самая главная цель защиты – это обеспечить э, максимальную стоимость рейдерского захвата. Если мы захватываем за миллион предприятие, которое стоит десять, то доход рейдера составляет девять миллионов долларов.
Визначенням рейд придатних об'єктів займається так звана піхота – технічний персонал рейдерів. Якщо будівля давно не ремонтована, вікна не миті, а вивіски не викликають побоювань, це те, що треба. Бо власники, вочевидь, не грошовиті. Далі слід пробити інформацію щодо об'єкта по базі даних. Якщо неприємних сюрпризів немає, можна готувати атаку. Класичний приклад – спроба захоплення київської фабрики взуття два роки тому. Кирзові чоботи, які вона виробляла, зрозуміло, нікого не цікавили. Зате земля під фабрикою дивовижна, просто навпроти Києво-Печерської лаври.
В основном э, сегодня объектами э, для рейдерства являются э, небольшие предприятия, э, поскольку крупный передел уже произошел. Это какие-то институты, какие-то заводики, которые находятся в центре городов крупных.
Фахівці радять власникам терміново готуватися до оборони і не шкодувати грошей на юристів, охорону та інформаторів, якщо хтось цікавиться реєстром акціонерів чи активами підприємства, чи потроху скуповує акції. Якщо отямились, коли вже дійшло до судових рішень і візитів судових виконавців, борсатися запізно. Це завершальна фаза захоплення.
Самое удивительное во всех рейдерских атаках, которые происходят, это бездействие собственников и топ-менеджмента. Надежда о, о том, что это Собственность навеки ваша, она умирает последней вместе с приходом судебного исполнителя.
Зупинка друга – офіс компанії «Укррічфлот». Потужне підприємство, в якого сімдесят тисяч акціонерів, а у власності кораблі, порти, ремонтні бази, вже другий рік намагається захистити свої активи.
Мы начали с самого простого. Это система видеонаблюдения, надежная охрана, забор от э, противодействующего физическому вторжению на предприятие.
Десятки судових рішень суперечать одне одному. І саме на суддів найбільше нарікають в Укррічфлоті. Мовляв, нечистий на руку служитель Феміди нічим не ризикує, ухвалюючи неправомірне рішення. Бо за законом суддя має право на помилку. А скільки тих помилок, ніхто не рахує. Відтак захищатися слід не лише в судах. Деякі хитрощі терті бізнесмени переймають у самих рейдерів. Наприклад, сховати активи у кількох ел те дешках, так званих фірмах-прокладках. При цьому набрати кредитів. І виходить, що зазіхати вже немає на що. А ще допомагає резонанс у ЗМІ. Світла рейдери не люблять. Марія Васильєва, В'ячеслав Саричев, Андрій Тримбач, Віталій Панасюк, Т С Н, студія один плюс один.
Судовий розгляд справи ізраїльського президента Моше Кацава, звинуваченого в сексуальних злочинах, завершився компромісом. Президент визнав себе винним, а судді за це виголосили йому умовний вирок. Хоча за сумою доведених звинувачень Моше Кацав мав великий шанс потрапити за ґрати на сім років. Він також зобов'язався виплатити матеріальне відшкодування двом жінкам, які називають себе жертвами його темпераментних зловживань службовим становищем. За це він їм тепер винен три з половиною тисячі доларів одній і майже вісім з половиною тисяч іншій. Обидві жертви результатом судового процесу обурені і вважають, що умовний вирок – це красномовний приклад безкарності для тих, хто використовує посаду, щоб примушувати своїх підлеглих до небажаної близькості. І це ще не всі події дня сьогоднішнього, котрі повернули увагу Т С Н. Попереду ще багато цікавого, отже, не перемикайтеся. Не поборемо, так хоч проконтролюємо. В Чорнобильській зоні встановили нову систему радіаційного контролю.
Если транспорт содержит какой-либо радиоактивный груз или ядерно делящийся материал, уран, оружейный плутоний, происходит срабатывание сигнализации на этих стойках.
Глобальне потепління принесе людству нові болячки, які саме слід чекати українцям.
Збудники, які є на території України, будуть себе по-іншому вести.
У Чорнобильській зоні встановили нову систему радіаційного контролю, яка збирає інформацію з усієї зони. Вона прийшла на заміну старій ще радянській мережі контролю. А ще там з'являються нові установки, які контролюють, що вивозять із зони відчуження.
У Чорнобильській зоні відчуження на трьох основних контрольно-пропускних пунктах, зокрема Дитятки, дещо посилився радіаційний контроль.
Досі тут міряли радіацію тільки дозиметром та ось цією установкою, яка дублювала дозиметриста. У нової системи чутливіші компоненти, і окрім гамма та бета випромінювання, вона може засікти уран та плутоній двісті тридцять дев'ять, що звичайним дозиметром не роблять.
Если транспорт содержит какой-либо радиоактивный груз или ядерно делящийся материал, уран, оружейный плутоний, происходит срабатывание сигнализации на этих стойках.
Дані передаються в комп'ютер ка пе пе, а звідти на центральний пункт у Чорнобилі. На екрані можна фіксувати номери порушника. Згодом такі установки будуть ще в чотирьох пунктах. Два роки тому правоохоронці виявили біля станції в поліетиленовому пакеті фрагменти паливних компонентів, твелів. А в дев'яносто п'ятому зафіксували крадіжку свіжого ядерного пального. Охорона час від часу вилучає на ка пе пе заборонені до вивозу предмети. Зазвичай більш побутового характеру.
В сумках було таке, що питалися вивезти. Ті, ті тут затримуються, складається протокол.
За минулий рік подібних випадків понад тисяча. Бувають і гучні справи, як от із зараженим вугіллям для вогнищ. А віднедавна за вивіз брухту із зони загрожує вже не штраф, а до семи років ув'язнення. У самому центральному пункті ще одне оновлення. Тепер замість ось цієї старої радянської системи контролю радіації на самій місцевості за європейські кошти куплено нову. Дані виводять на комп'ютер.
Сейчас э, доза на четвертом блоке составляет около двухсот тридцати семи микрорентген в час, что где-то раз в двадцать превышает нормальные фоновые значения. Чистогаловка э, сто двадцать девять микрорентген, десятикратное превышение. Да, в зоне есть загрязненные районы. Это в основном левый берег, куда шло э, основное облако выброса после аварии.
Перепад радіації в зоні справді разючий. Ось на цьому відкритому для всіх чорнобильців моніторі видно, якщо на ка пе пе Дитятки радіація не перевищує норму, то в селі Буряківка у тридцять разів. Тепер у зоні встановлено тридцять сім новітніх радіоприладів. Частина установок, як ось ця, замірює повітря. Всі останні проекти фінансує МАГАТЕ та Євросоюз. ЄС хоче, щоб радіаційна обстановка в нього під боком була під контролем. Олександр Шелков, Вадим Верба, Т С Н, студія один плюс один.
Близько ста родин селища Безлюдівка, що на Харківщині, зазнали збитків внаслідок аварії в місцевій електромережі, яка сталася сьогодні вранці. За попередніми даними, через закорочення в домівки селян був поданий електричний струм напругою майже чотириста вольт. У людей згоріла вся побутова техніка, що була з'єднана з мережею – телевізори, комп'ютерні, пральні машини і навіть кондиціонери. Аварійну бригаду у святковий день довелося чекати кілька годин. Проблеми з електрикою в селищі постійно, бо мережу давно не ремонтували. Дроти зв'язані зі шматків, а на вулицях старі похилені дерев'яні стовпи. Звернення до місцевої влади поки що нічого не дали. Відповідь стандартна – на ремонтні роботи немає грошей. Сільські активісти почали складати перелік зіпсованих побутових приладів. Загальні збитки лише в десяти будинках перевищили вісімдесят тисяч гривень. Люди планують звертатися до суду.
Перелік всесвітньої спадщини ЮНЕСКО поповнився сьогодні новими об'єктами, які профільний комітет цієї організації визнав унікальними культурними та природними цінностями. До почесного цьогорічного списку увійшли карпатські букові праліси. Їх експерти ЮНЕСКО визнали унікальною екосистемою та назвали дослівно безцінним європейським генетичним буковим резервуаром. Заповідна територія простягається на сто вісімдесят п'ять кілометрів від Рахівських гір через Чорногорські та Полонинські хребти до словацьких букових верхів та Вірхолату. Унікальний природний комплекс поповнив престижний список українських об'єктів всесвітньої культурної спадщини. До нього, нагадаю, належить Собор Святої Софії в Києві, Києво-Печерська лавра та історичний центр Львова. Дике дитинство. Акція під такою назвою відбулася сьогодні у столичному зоопарку. Зоологи закликали людей не підбирати в лісах маленьких тварин. Влітку їх там дуже багато. Людям здається, що зверенят покинули, вони забирають їх із собою, потім самостійно вигодовують або здають до зоопарків. Така турбота, наполягають зоологи, тваринам тільки шкодить. Чому, знає Юлія Дячук.
Цій маленькій косулі тільки три тижні. Її знайшли у лісі під Києвом і принесли до зоопарку. Ветеринари це маля назвали Бембі.
Таких бембі до зоопарку люди несуть десятками, особливо у червні-липні. Маленьких білок, їжаків або навіть оленів і кабанів. У неволі з таких звіряток виживає тільки половина.
Мой Масик, хороший. Кушай, кушай. Не бойся.
Їх годують тричі на день теплим коров'ячим молоком із яєчним жовтком о дев'ятій, дванадцятій і шостій. Кожну таку тварину більше місяця тримають на карантині. Далі залишають в зоопарку, але найчастіше віддають до лісових угідь. Для фельдшера Віталія Кобилінського вони немов діти малі.
Вони знають, що я їх вже кормлю. Я їх, як кажуть, у нас вмісто батька, <laughs> вмісто мамки.
Це маленьке стриженя найпевніше не виживе, адже його забрали від матері. Працівник зоопарку Кирило каже, підбирати тварин у лісах – це неправильно. Мовляв, людина таким чином порушує баланс у природі.
Человек приехал на природу, он попил, э, поел шашлычок и вырішив, в нем проснулось такое материнское чувство, решил помочь природе забрать маленькое животное. На самом деле он убил это животное, по большому счету.
Добрими намірами, як відомо, устелена дорога до пекла. Щоби не нищити тварин, їх взагалі не варто чіпати. Навіть якщо вам здається, що їм зле, на волі про них потурбуються батьки. А в клітці, навіть золотій, вони страждатимуть. Юлія Дячук, Юрій Мещеряков, Т С Н, студія один плюс один.
Дерева корінням догори, людські оселі без дахів та шибок. Такий наслідок стихії, яка лютувала в ніч проти середи. Майже сто населених пунктів в восьми регіонах України і нині залишаються без світла, повідомляють у Міністерстві з питань надзвичайних ситуацій. Найбільше потерпілих в Черкаській, Миколаївській, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Жителі міста Сміла на Черкащині кажуть, вітер та сильний град налетів зненацька і за якихось десять хвилин ущух. Але за цей час встиг знищити значну частину городів. Нині в більшості випадків люди самотужки ліквідовують наслідки стихії і не розраховують на швидку допомогу держави.
Мені потрощило вікна, здорові троє вікон. І це і шифер зняло з гаража, шифер, дві шиферини з хати. І вікна побило, і оце горіх повністю викорчувало. Стою, учора ридала, ридала, а сьогодні встала та давай робить, бо хто ж прийде це за мене його робить.
І ще про сюрпризи від природи. Підвищення температури повітря з глобальним потеплінням може принести в Україну зростання випадків захворювання на рак шкіри та інфекційні хвороби, наприклад, гепатити. Від чого ще потерпатимуть українці і як протистояти, в наступному сюжеті з циклу матеріалів на цю тему.
Десята ранку пенсіонерки Ольги Бровчук та її подруги прогулянка вже майже завершилась. Температура повітря двадцять сім градусів не дає змоги ходити довго. Затримаються на вулиці до обідньої пори, проблеми гарантовано.
Якщо дуже жарко, то давлення буває і серце.
День немолоді жінки пересиджують удома. Потім вийдуть іще ввечері. Поки що наші вчені стверджують, що спека викликала в українців загострення серцево-судинних хвороб. Це вони простежили точно, статистика доводить. Про це як ніде знають у кардіологічному відділенні Центральної міської клінічної лікарні Києва.
Людини, в котрої є ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба серця, так на фоні спекотної погоди може бути загострення чи гіперкризи, чи по збільшення ступені стенокардії.
Один із найважчих виявів серцево-судинних захворювань – це інфаркт міокарда. Володимир Відрашко до відділення потрапив у передінфарктному стані. Нещодавно його прооперували.
Раніше вообще я не мог на солнце показываться. Тяжело, нудно, ну, нудно, чуть голова не кружилась.
Науковці передбачають, що з руйнуванням захисного озонового шару почастішають випадки раку шкіри в людей, які довго перебувають на сонці. Уже фіксують зростання цієї хвороби. Спричинений глобальним потеплінням брак води та ще й ускладнений низькою якістю води питної – передумова загострення інфекцій.
Збудники, які є на території України, будуть себе по-іншому вести. У нас є, наприклад, збудник тієї ж холери, да, Ельтор, він вважається, так сказати, ну, якби нейтральним на сьогоднішній день. А ви ж не знаєте, як він поведе себе в спеку, правда? Будуть спалахи гепатиту, в першу чергу гепатиту А.
А ще від потепління активізуються комахи. Наприклад, на півдні України у спеку різко зростає кількість каракуртів, отруйних павуків, укус яких викликає заніміння тіла.
І це ще не все. Санітарні служби мають бути готовими, що розплодяться гризуни, поширювачі всілякої зарази.
З потеплінням клімату ми знаємо, що міняють свої міграційні шляхи птахи. Тобто дуже багато, ви знаєте, що це перш за все територія Криму під це підпадає, і теж відповідно багато цих хвороб буде переноситися, тому що у нас будуть птахи просто вже не, не летіти далі, а залишатися на зимівлю, і відповідно всі ці неприємності ми також можемо мати. Ну, ви знаєте, що зараз пташиний грип.
Деякі вчені пропонують українцям готуватись до спекотних кліматичних змін за аналогією, як готуються до зимових морозів, гартуватися. Лише зміцнювати захисні сили організму потрібно високими температурами, ходити в сауну і на загал посилювати імунітет.
Если организм напрягает свои компенсаторные механизмы для того, чтобы приспособиться к жаре, у него меньше остается для того, чтобы приспособиться к чему-то иному.
Однак поки що вплив потепління клімату на здоров'я людини в Україні питання мало вивчене, твердять ті нечисленні вчені, які досліджують його. Оксана Щербина, Андрій Сокуренко, Андрій Мартинов, Вадим Верба, Т С Н, студія один плюс один.
Земля не єдине місце, де є проблеми, є вони навіть в раю. За мить без перерви на рекламу дивіться продовження серіалу «Проклятий рай». До завтра, кажу вам я. Всіх зі святом і не пропустіть головного.